Мы не хотим на четвертый год войны вкладывать деньги.
Хочется движухи.
Все уезжают, кто может, куда, <laughs> короче, пипец, все вообще взрывают.
Я считаю, что в результате опер... нет, операции э, «Паутина» мы получаем опасность, да, забрежила, так сказать, перспектива нашего поражения в войне. Да, вы не ослышались.
Теж не почулося, деяким з них починає потрошки-потрошки доходити. Ми обов'язково перейдемо до літакової теми, яку ви замовляли в коментарях день три, бо з'явились і супутникові знімки з нових аеродромів, нова інформація вже з точними цифрами від Генштабу. Обов'язково дочекайтеся, тим паче, що ес бе у ще й підірвали опору Кримського мосту. Вона не впала, її підірвали під водою, але міст тепер офіційно аварійний. І в російському блогосегменті Z-патріотів цьому дуже-дуже тішаться.
Сука! Сука, блядь! Чё теперь и это стерпим, что ли, нахуй? Сколько можно терпеть, блядь? У меня уже нервы, нахуй, на пределе, блядь! Въедете нахуй уже по Киеву, блядь! По центру, нахуй! Орешником, блядь! Заебали, нахуй, терпеть, блядь! Куколды ебучие, блядь!
Цілеспрямовано не кажу, хто це і що це, бо він таким чином просто набиває собі аудиторію. Цей чувак так робить постійно, і на нього всі підписуються активно, коли щось там вражки відбувається. Він каже, я удалю свій канал! І плюс п'ятдесят тисяч людей заходить подивитися, як справді він його видалить, але він цього не робить. Але окей. Перед літаками давайте почнемо з короткого актуального фрагменту з Курської області з росіянчиками, які поки що не навчились усвідомлювати, який він піздець на звук. На відміну від білгородців, які вже не дуже вірять у власну П П О, жителі Курської області продовжують свій кукалдізм, як казав той зет-патріот. Чи може мазохізм це назвати, я не знаю, але е, давайте, як у старих рекламах, пам'ятаєте, е, до, після. От, наприклад, як виглядає до.
Так, это у нас десятый по счету. Беспилотников сбивают у нас. Ну, как говорится, мы русские. Ой, хорошо, одиннадцатый. Ничего страшного. Наше ПВО на высоте, нахуй. Главное, чтоб шашлык не сгорел.
Шашлик та не згорів, на відміну від російських мальчиків, на яких обвалилася будівля, бо поки П П О збивало дрони, під шумок прилетіла ракетулічка і склала будівлю з російськими військовими.
За что?
Але це вже настільки звично, що нам, українцям, хочеться чогось особливого, якогось такого, чого до цього ніколи не було в історії. Тому йшов третій день усвідомлень, що дійсно щось пішло не так в російській оборонній стратегії, усвідомлень у їхньої благосфери. Я поліз на дно їхнього російського цього блогінгу, і там, я був здивований, дійсно звучать адекватні думки.
Да, удар получился первостатейный, потому что получается, что успешной операцией вот этой был нанесен удар по репутации наших спецслужб. То есть целый больше года создавалась диверсионная сеть под носом, ну, эф эс бэ, ну, во всяком случае, в его епархии. То есть была, э, так сказать, расставлена сеть агентов, было в Челябинске организовано производство этих дронов, да, которые, которыми атаковали. Была, э, так сказать, осуществлена сложная схема с расстановкой вот этих дрононосцев, грузовиков, координация. Вот сейчас их берут, там устанавливаются, ну все, удар нанесен, понимаете? Часто их брать, ну, надо, конечно, нужно, но ты же не можешь поправить последствия ударов. Так вот, больше года шла вот эта подготовительная работа, арендовался, значит, производственная, э, так сказать, арендовался цех в промзоне Челябинска, помните, да? Человека нашли, который переехал жить в Российскую Федерацию с Украиной и прочее, прочее. И, как вы понимаете, это, ну, скажем, не красит наши спецслужбы.
Ну, це м'яко кажучи, і тут виникає питання, в чому він не правий. От інша справа – це Владимир Рудольфович. Його задача – демонструвати загальний кіпіш, який відповідає настроям суспільства, при цьому напряму, напряму владу, яка й дає йому роботу, він не звинувачує.
Мы не хотим на четвертый год войны вкладывать деньги, потому что наверняка, хотя я помню, как год назад Министр обороны Андрей Ремович Белоусов собирал совещание, требовал после очередной атаки по аэродромам, чтобы были построены все необходимые, что было закрыто, было сделано. Ответственные люди есть? Я надеюсь, они уже рапорт написали. Другой вопрос, как к этому рапорту отнесутся. Или, а нет, это далеко, ничего не долетит. У каждой ошибки есть фамилия, имя, отчество. И эти люди должны быть наказаны жесточайшим образом.
Давайте ще раз, як тільки бачите, як воно кричить, то ви просто автоматично ставите вподобайку, бо його страждання прямо пропорційні нашому задоволенню. Тому ще й треба підписатися на канал, ми з вами точно однодумці, і ми ж тут стараємось і все це робимо, оглядаємо, ліземо в те дніщі російського Ютуба, Рутуба і прочих-прочих телеканалів саме для вас. Тому лайк, підписка і найважливіше – дзвіночок. Це супер важливо для Ютуба, щоб наше відео бачило якомога більше людей. І ми продовжуємо, і продовжуємо, як я вже казав, з досить адекватних усвідомлень того, що відбувається насправді.
Мы получаем опасность, да, забрежила, так сказать, перспектива нашего поражения в войне. Да, вы не ослышались. Причем поражение не на поле боя, ну, у нас же есть официальная версия, мы идем вперед, невиданными темпами, занимаем там по три села в день. Хотя очень дорогой ценой люди с фронта пишут, вот этот темп вперед-вперед, он очень сильно сказывается на потерях. Вот. Что я тут смотрю, там Украина сама себя уничтожает, ей конец. Да нет, у нее, видимо, мы видим другой план. Сорвать переговоры, воспользоваться внутренней слабостью Российской Федерации, нерешительностью и прочее, прочее. Вот. И затянуть боевые действия настолько, вызывая большие потери от попытки наступать, чтобы дождаться, когда в конце две тысячи двадцать пятого года в Российской Федерации грянет очень сильный экономический кризис, начнется падение производства, увольнение людей, вполне возможно, неприятные операции с банковскими вкладами, вот, девальвация рубля, гиперинфляция, когда, э, так сказать, наша власть столкнется с тем, что она не может вести боевые действия. Такое, понимаете, вот такой вот э, стратегии непрямого действия, когда не на фронте э, побеждаешь противника, а обруш... дожидаешься, пока у него в тылу обрушение не начнется. Ну, как в тысяча девятьсот семнадцатом чем-то это напоминает.
Щось колишній одесит Калашніков десь там в аналітику і в розуміння процесів може гратися. Але якщо слухати Соловйова, то зовсім скоро знайдуть якогось статіста, на якого все повісять. Я впевнений, це буде якийсь там, не знаю, начальник аеродрома чи ще щось, але точно ніхто не буде з вищого командування. Я б пропонував би повісити наступні звинувачення на експерта Ходарьонка, що він нагло в ефірах розповідає державні таємниці, де що знаходиться важливого в Російській Федерації.
Вы знаете, у нас ведь аэродромов дальней авиации э, Ну, относительно немного. Я их могу сейчас все на пальцах перечислить. В европейской части страны это вообще, по сути дела, один всего-навсего сейчас аэродром Энгельс. Да, дальняя авиация иногда использует для базирования аэродромы Оленегорск или некоторые э, те э, взлетно-посадочные полосы, которые были еще э, в советские времена. Это, например, там Сольцы или, например, аэродром на Северном Кавказе, где раньше базировался сто восемьдесят второй тяжелобомбардировочный авиационный полк. Это Шаталово. Ну, их раз, два, и, можно сказать, расчет окончен. Вот меня удивляет то, что вот три с половиной года прошло боевых действий, а, аэродро... а на стоянках самолеты, ну, ценнейший актив нашей дальней авиации, стоят крыло к крылу, колесо к колесу, и никаких мер по их <clears throat> охране и обороне.
Не приймається. Але я насправді жарти жартами дуже уважно слухаю цього діда, бо така вже в мене звичка, навіть якщо це ворог і я з ним не погоджуюсь, але якщо він розумний, то я буду аналізувати те, що він каже, а цей чувак, він не дурак, він там полковник, навіть якщо я не помиляюсь. І я так само думав, от як вони просрали таку операцію? От чому взагалі ес бе у сильніша за еф ес бе, за еф ес бе з їхніми фінансами, агентурними мережами, з величезним ка де бешним досвідом спецоперацій за межами Росії? Чому, чому росіяни, російська розвідка просрали вторгнення на Курщину? Як вони перед цим просрали потоплення флагмана Чорноморського флоту? Тобто, ну цих же ж Нептунів, їх же ж у нас не так багато, а вони не знали того, що вони в нас є, і підтягнули цей корабель до берега, так, там, де його можна влупити. Ну, ну як так? А відповідь дуже проста, бо росіяни не готувалися до війни, до війни в такому форматі. Вони майстри бліцкригів, швидко е, дійти там до ворожої столиці, е, обкласти її з усіх сторін і там змусити здатися або стерти її з лиця землі, як було в Тбілісі, як було в Грозному і так далі. І вони на це розраховували, а на своїй території вони вміють, е, худо-бідно вміють в антитерористичні дії. А якщо проти них справжня спецслужба, вони ніколи з таким не стикалися, бо проти них завжди були з усією повагою босоногі автоматники з поясами шахідів, то тут вони вже не вивозять.
Очень слишком сильно трактуем слово терроризм. Это и так принесла вот вреда вооруженным силам, но просто в неописуемых масштабах. Когда э, в начале нулевых годов, десятых годов, чуть ли не каждое мероприятие оперативной и боевой подготовки э, связывалось с какими-то террористическими атаками. Это понятие у нас трактуется слишком расширительно. Но во время боевых действий, вооруженной борьбы, ну, с ним надо обходиться как-то совершенно по-другому. А возвращаясь к вреду, тому колоссальному вреду, колоссальному, которое нанесло ориентация вооруженных сил на борьбу с террористами. Но понимаете, когда вы боретесь с, иррегуляр, с иррегулярными вооруженными формированиями, вам не нужна э, э, орбитальная группировка космических аппаратов, вам Запасы боеприпасов там на первые полгода ведения боевых действий. Вам не нужны самолеты-постановщики помех и так далее и тому подобное. И я вот даже не сомневаюсь, что в свое время были и споры, многие умные люди предлагали там некоторым, скажем, там руководителям, давайте так делать, давайте так. Ну какое там чертовой матери, когда мы там боремся э, с какими-нибудь э, международными террористами, нам не нужна продвинутая высокотехнологичная техника. Потому что вооруженные силы надо всегда ориентировать на борьбу не то что с равным по своим возможностям противником, а противником, который, который вас существенно превосходит по всем показателям.
І найсмішніше, що він це каже, а внизу надпись «Терористичний удар». Терористичний удар, в результаті якого жодна людина не постраждала, ну, не враховуючи тих ідіотів, які залізли в палаючу фуру і підірвалися разом з нею, але це не враховується, це тупо премія Дарвіна. Можемо сьогодні офіційно говорити про мінус дванадцять російських літаків, бо саме така цифра сьогодні з'явилася в традиційному зведенні Генштабу, бачили, да? Плюс дванадцять літачків. Але що найважливіше, отримавши супутникові знімки з Іванова Московської області, можемо підтвердити знищення ще одного літака Д Р Л О А п'ятдесят, і це справді неймовірно.
Граждане, будьте бдительны. Нет такой точки в нашей стране, куда не может дотянуться враг. А это значит, что не должно быть такой точки на их территории, куда не дотянется карающая рука Красной Армии.
То що в тебе кров? Та ні, з мене Красна армія витікає. Багато питань у вас було вчора в коментарях з приводу того, що навіщо на літаках було розміщувати покришки. І в інтернеті супер багато сміху через це, особливо там в американському сегменті вони питають, ну от щоб що. І я навіть отаке відео знайшов.
Зачем на российских самолетах лежат покрышки? Во время вчерашней украинской атаки дронами, во время подлета мы видели, что почти на каждом российском бомбардировщике сверху были сложены покрышки. Но зачем? Что это за нанотехнологии такие от сверхдержав? Макет самолета пытаются выдать за реальную модель, прижимая его покрышками к земле, чтобы его ветром не сдуло, пытаясь запутать врага. Нет, это реальный самолет. И единственная причина, зачем на них складывают покрышки, это способ защиты от дронов. Да, мы вчера все видели, как он прекрасно работает. Задумке инициатора данной идеи покрышка, как и защитный навес, при атаке должна стать буфером, об ударе о который дрон должен распылить свою мощь. Также благодаря металлическому корду в покрышке, проволоке, которая придает резине нужную форму и жесткость, можно ухудшить систему работ наведения атакующих беспилотников, так как стальная электропроводящая проволока в покрышке сбивает их навигацию. На деле получилось, что русские обложили самолеты самым горючим материалом, которым только возможно. Проще было только бензином эти крылья облить. Но при ударе дронов мало того, что загоралось само топливо в крыльях, так еще вспыхивала сама покрышка, которую ты еще хрен потушишь, усиливая тем самым пожар. Вместо того, чтобы построить какой-то навес или шатер за пару десятков миллионов рублей для самолета, который стоит сто миллионов долларов, они обкладывали его покрышками.
Ну, ми вчора з'ясували, так, що це неможливо, пам'ятаєте?
Это еще раз показывает, что Путин вообще не понимает тенденции текущей войны. Осознавая всю угрозу и потенциал дронов, и будучи способным, влазя в такую войну, обеспечить защиту своей критической военной инфраструктуры. Только посмотрите, как выглядят шатры в Китае, дабы обезопасить свои авианосцы от дронов. Это целые бункеры для самолетов. Ибо Китай понимает, каким серьезным оружием является современный дрон. В то же время Путин, устроив войну со всей Европой, обкладывает свои авианосцы покрышкой от Лады, блять.
Питання, не хіба на літаках покришки, весь світ собі ставить десь з дві тисячі двадцять третього року, коли ми побачили перші супутникові знімки. Причому вони ці покришки викладають не тільки на бомбардувальники, а й на винищувальну авіацію. І окрім дебільних версій з приводу того, що це типу робить менш помітним літак і так далі, бо, по-перше, їх все одно видно, а по-друге, я вам напередодні розповідав, що згідно міжнародних угод про стратегічне нерозповсюдження, всі стратегії, тобто стратегічні бомбардувальники, мають бути помітними з космосу. Так само можна порахувати всі американські бомбардувальники, які стоять, вони там в таких бетонних штуках, да, але їх, ну, з космосу їх видно. І от на моє скромне переконання, чому вони обкладають їх? Тому що була ціла серія того, серія атак, коли наші спецслужби підповзали під аеродроми, піднімали мавіки або там різні інші дрони і робили скиди з них на літаки, і вони пошкоджували як стратегії, так і винищувальні, ну там, сушки і всякі і так далі. Тому вони пообкладали їх цими покришками, щоб, типа, зменшити урон від скидів вогів чи там вибухів невеличких еф пі ві і так далі. Ну, вони думали, що це їх... Вони думали, що це їх врятує, а вийшло як завжди.
Хотят ли русские? Хотят ли русские? Хотят ли русские?
Ні, не все. Я хочу окрему увагу приділити тому, що черговий російський керований авіаційний боєприпас, тобто КАБ там або ФАБ, зірвався з літака і впав на житлову забудову в Білгородській області. І, що не кажіть, але російська авіація вже може давати, ну, там, певні курси, коучів, вчити просто інші країни, як бомбардувати власні міста.
Охуеть. Охренеть, да. Хана дому. Все. Хана. Ё-моё. А там люди были.
Чекайте, чекайте, я чи то помиляюсь? Чи ви, може, двіжухи хотіли, ні?
Нам скучно. Застой. Хочется движухи.
Чекайте, скоро всі все побачать.
Как только начинается движуха, так нам страшно.
Не бомбите и не бомбимы будете, придурки.
А тепер виходить, що коли шукаєш якісь відео про любителей двіжухи і пишеш там, не знаю, в Тіктоці чи в будь-якій соцмережі хештег В С Р Ф, то якщо це не пропагандистські відео Міноборони і щось там, якісь ролики про російську армію, яка там російські штурмовики, які в замедленому красиво кудись там бігуть, то там ось такі відосики. Двіжуха, як то кажуть, вдалася. Дякую, друзі, що додивилися цей випуск до кінця. Я сподіваюся, він вам сподобався. Щоб не пропустити наступний випуск, а він буде вже завтра, і ми вже для вас зібрали реально купу всього того шлаку, що там несеться на пропагандистських каналах в усіх. В усіх програмах там просто ці дні це просто щось неймовірне. Тому, будь ласка, дзвіночок біля кнопки підписатися, лайк, це дуже важливо, ну і підписка. Не знаю, може ви хочете підтримати нас гривнею, то під відео є кнопка спонсорувати. Буду дуже вам вдячний. Всім па-па.